Піна має свій термін придатності. Інтернет пише, що це десять-п'ятнадцять років в залежності від виробника і умов експлуатації. Але з кожним роком ця піна, вона втрачає свої властивості і протрухає. Що ми робимо в такому випадку? Є отакий от герметик спеціальний, акриловий для пінних швів. Він є для зовнішнього застосування, а є для внутрішнього. Так як ми займаємося внутрішнім оздобленням, нас зовнішнє там не сильно цікавить. І на цьому вікні ми будемо робити відкоси, і ми попередньо піну зрізаємо і обробляємо її герметиком. Ось так ця вся історія виглядає. Пензликом нанесли отакий от герметик, і далі будуть влаштовані відкоси з гіпсокартона. Виробник пише, що при такому застосуванні термін експлуатації цієї піни продовжується плюс мінімум на десять-п'ятнадцять років. Тобто, ну, якщо беремо по мінімуму, то двадцять років з цією піною нічого не станеться. Плюс це захист від плісняви і додаткового продування. Ще після того, як поставиться гіпсокартон, там додатково пропіниться вже з внутрішньої сторони піну, щоб дати цій всій історії ущільнення і додаткове утеплення. Але важливо розуміти, що основне утеплення, воно йде ззовні. І якщо зовні це примикання не утеплене правильним чином і не герметизоване, то з внутрішньої сторони це все неефективно. І воно буде руйнуватися, там буде збиратись волога і пліснява. Тобто це просто додатково. Утеплення з середини воно не робиться. Утеплення завжди робиться ззовні. Так само, як і ця гідроізоляція. Тому що якщо там відкос не втеплений, а його втеплити із середини, то точка роси буде знаходитися тут, буде збиратися волога і буде збиратися пліснява. Тобто це не панацея цей герметик, це просто такий маленький додатковий плюсик, щоб воно прослужило довше. Але фасад – це ключове. І треба перевіряти, як зроблені утеплені відкоси на фасаді. Тоді воно все буде нормально функціонувати. Навіть якщо цього не зробити, що я розказав, а просто приліпити гіпсокартон, але з фасада там все правильно зроблено, то з відкосом нічого не буде. Там не буде збиратись конденсат і не буде руйнуватися ця піна, не буде плісняви. Друзі, а як ви захищаєте цю піну? Взагалі, як робите відкоси? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня!